Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою Gym League, тому що я тут давнесенько не був, а так то прокачуватись жорстко потрібно, просто диви, наскільки тут крутий стоїть чувак. <laughs> Я не знаю, він якийсь прям, ну, overfarm. От, але це все таке. Мені тут предлагають так-то обмазатися олійкою і піти на змагання, проте змагання ще недоступні будуть, хто зна скільки, проте, що по такого чорного екрану не було, я просто обмазюкаюся і все, мені в цілому так-то байдуже. Давай подивимося, що у нас по статам. Наші стати у нас тут ще качатися і качатися, ти знаєш, тому обов'язково треба іти залітати, так-то прокачати стамінку було б дуже непогано. Тому в цілому let's go, залітаємо і виставляємо тако, давай спочатку 5, тепер 20 і let's go, погнав, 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 тому що треба качати стамінку. Давай, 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 давай. А то стаміни в мене жесть як мало, і просто в цілому її дуже жорстко треба підкачати, бо є певні так-то проблеми. 280 це 28%, тобто мені треба прокачати 1000 стаміни. Ох ти йо, це прям багацько. Ну, але в цілому, куди діватися, що робити, правильно? О, training speed, якийсь potion дався. <laughs> Прикольно. В цілому, let's go, прокачуватись далі, давай. Ага, 20 це максимум, все, поняв, окей. Let's go, let's go. Уже маю 300 з лишнім стаміни, це вже непогано. В цілому, давай, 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 тако прям, щоб майже поняв, видихатися прям по максимуму, бо так-то ці діла усі треба виправляти. Також у мене саме найслабше зараз це зап'ястя. Серйозно? Диви, які вони товсті, ти що, смішний? <laughs> Це обалдеть. Цікаво, а що дає Power Potion? Давай його також вип'ємо. Він у нас мускули виростають. Ага, окей, ну, в принципі, непогано, якраз нам таке потрібно буде. В цілому зараз донаберемо дуже велику купу стаміни і качатися будемо просто обалдеть як жорстко. Треба дуже жорстко прокачуватись. Диви, я вже маю більше, ніж 600. Обалдеть. Давай, давай до 700, до 700. Майже, майже, майже 699, прикинь. <laughs> Одного пункту не хватило, я просто розвалився. Да, це, звісно, жесть. Проте, в цілому, трошечки побігали, я думаю, що можна іти і прокачувати руки, руки, руки. І почнемо все-таки з зап'ясть, бо вони в нас найслабші. А то не є прикольно. Ось у нас на зап'ястя якраз таки, тому let's go. Бамц. Скільки можемо потягати? Давай тако 6 кілограм докинемо. Not enough power. Ага, поняв. <laughs> О, а 8 можу, 8 сюди. 10, правда, вже забагато для мене. Ну, в принципі, окей. Я готовий і таку качатися. Бам, бам, диви, прям на очах видно, да, як мені набагато легше все стає качатися. А ну, давай докинемо все-таки 6. А ну. О, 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 хорошо йде, яке там Skull Competition, відстань від мене. <laughs> Я тут так-то качаюся, відчепіться від мене. Але в мене, в принципі, квест. Надо по квесту все-таки прийняти цю штуку, тому окей, let's go. Скільки в нього сили? 788, йой. Але він тупо, диви, він якось спину перекачав собі, а сам по собі якесь таке цікаве в нього <laughs> тіло.
Ну, в цілому для нас то байдуже, тому що нам саме головне те, що треба все-таки виставляти позу. Тому press space, я поняв, хорошо, зараз будемо тицяти. Давай, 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 let's go, let's go, let's go. Ну, обалдеть, це тяжко, це просто так тяжко, диви, це жесть. Я не знаю, я по пробілу просто, ну. Я думаю, ти чуєш, як я стукаю. <laughs> Ні, ні, це тупо нереально, я не знаю, я навіть не буду пробувати. <laughs> Хоча, в принципі, можливо, надо було б, а ну. Ні, ні, забий, вообще нереально, я не буду. <laughs> І що у нас? Друге місце. Ну, в принципі, очікувано, 154 бакси нам дали. Що по очкам? А. <laughs> Наскільки менше, я поняв. Так, проте ми прокачали квести трошечки, да? Пройшли квести. В цілому, окей, треба знов до цього чилібасика підійти. Окей, let's go. Він там нам щось розказує, і нам треба набрати Total Power 750 і Body Alter. Що таке Body Alter? Один із двох. А це десь тут, начебто, да? Да, Body Alter, ось. За 200 баксів треба купити Shredded, бачиш? Ну це ти знаєш, достатньо таки потужно. Але проте так то будуть і краще рости мускули. Ага. Мені треба спочатку 750 сили набрати. Я поняв, все, окей, let's go. Що у нас по статам? 540 зараз у мене зап'ястя. Тому в цілому я думаю, що ми могли б піти на ноги. Нам треба ноги, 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 ноги. І саме от дуже жорстко треба оцю частину качати. Давай 8 кілограм, а ну. Та, вообще, easy. Давай 15. А, вже 15 фігушки. Поняв, окей. <laughs> Окей, let's go тоді по 8 кіло прокачувати. Отако. Давай, Дімич, вали, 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 вали. Щоб бути вообще обалдеть, яким потужним дядьком. Уже по 15 кіл тягаю. Давай. Тупо вообще на спокійно, на спокійно витягуємо і не паримося. 25 кіло. Та ти шо, let's go. Вже все, 1000 прокачав. 1000 це, по-моєму, ну, типу, максимально, да? Чи ні? Да, 1000 це максимум. Окей, тоді мені тепер треба пресити прокачувати, а то маю все на все 200, це не прикольно. Тому отако бемц. І let's go. Так, 6 кілограм. А ну потягну? Да, тягну. А 10? І 10 тягну, непогано. А 12 потягну. І 12 тягну, диви, диви, диви. Пішов, Дімас, пішов, давай. Let's go. <laughs> Давай ще отако 6 накладу. Диви, тяну, вообще easy, тяну. Все, суперсила пішла, давай ще 8 кіло А, не хвата, почекай. <laughs> Трошечки перестарались, 24 кілограмчики, це сюди, це йде. Все, let's go, let's go. В принципі, 1000 у мене є, я не хочу бути перекачаним, тому давай ось сюди. Бемц, let's go. На турнічку докачаємося трошечки. Хорошо. Що у нас по статистиці? Нам треба підкачувати ще дуже жорстко спину, дуже жорстко грудак, тріцепси, йо, це потужно. Ну, в принципі, отут дуже хорошо він прокачується, тому давай ще 6 кіло докинемо і let's go, погнали. Нам в цілому треба, щоб наші показники, ось до оці, були в районі 1000, в принципі. У мене там уже на біцепсу бачу 800, 900, спина також уже 700 там. Окей, let's go. Так, дивись, спина 794, біцепс майже. А, чекай, а пише 100%. Ага, тобто я даже трошечки перекачав, да?
<laughs> Я поняв. Диви, я якийсь прям, да, я дійсно такий якийсь. Мені не подобається, як я виглядаю. Тому нам обов'язково трицепси. Слухай, що по трицепсам? О, трицепси це халепа. Трицепси треба прокачувати. Так що в цілому, let's go. 8 кілограмчиків. В цілому, 8, до речі, кілограмів щось якось легко, да? А ну давай ще 8. Уже по 16 кіл тягаємо. А ну, давай, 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 давай. Оп, оп, оп. Хорошо. Let's go. Все, бамс. Що по статам? У нас тепер повинні бути трицепси на максимум, правильно? Ні, чуть-чуть не хватає. А як це я так? <laughs> Щось не додивився. Окей, let's go. Бем, бем, бем. А ну, трицепси 100%, суперсько. Тепер треба ще грудак, треба стаміна і треба плечі. Де тут у нас тренажер прям на full грудак? Мені треба жим лежачи. Ось він, походу, да? Да, диви. 60%, ну це, походу, максимум. Так, бемц, let's go. Пішов, Дімич, пішов, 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 диви. Та, 16 кілограм це для тебе easy. Давай ще по 8 тако добавимо. О, о! <laughs> Сюда. І грудачок ми прокачали, да? Да, все, easy. Обалдеть, я тупо дядько такий широкий. <laughs> Супер здоровий. Мені треба на плечі, на плечі, на плечі, на плечі. Де у нас тренажер на плечі? Це зап'ястя. Ні, ну тут 20% тільки shoulders, чекай. А, ням-ням-ням-ням-ням. <laughs> Ням-ням-ням. А тут немає, да, походу, щоб прям повністю навантажувати плечі. Йо, ну це не прикольно. Але в цілому, що вже зробиш? Де тут я бачив, плечі качаються? Отут усе в нас плечі качаються, тому, в принципі, let's go. Прокачуємо плечі. Диви, 34 кілограма тягну. А? Сюда. <laughs> Easy. Так, і тепер у нас 98%. Давай ще пару раз. Бемц, бемц, бемц. Все, да, тепер все на 100%. Тепер тільки стаміну залишилось трошечки підкачати. Я обалдеть просто якийсь Халк, я не знаю. <laughs> Я жесть який здоровий. Давай максимум, бемц, і полетіли. Нам по-любому треба 1000 стаміни. Тупо мінімум. Я не зійду з цього тренажера, поки в мене не буде 1000. І далі тоді ми можемо, в принципі, вже купляти отой шредер, отой приколюху, ото, і в цілому все, і буде виконано квест. Бемц, все, 1000 стаміни. Окей, let's go. Бемц, так. І о, купив, да. І вдів зразу. Диви, який я худий став. <laughs> Що це таке? Жесть. А ну, квести. Reward забираємо. І нам треба знову до цього кента підійти. Окей, let's go. Знову ми з тобою поговоримо. Щось там він мені розказує. Ага, тепер треба набрати Total Power 5000. Потім купити наступний Body Alter, отакий ось до тан. Ага. І тоді відкрити наступний gym. Окей. Окей. Що по статам? Спинка. Спинку треба йти прокачувати спинку. Тут 40%. Тут у нас десь повинно бути тут 50. Тут прес. Тут теж 40%. Ну, в цілому, якщо на спину. А, ось, до речі, тренажер, який прокачує чисто плечі. Диви, а я його тупо завтикав якось, провтикав, я не знаю. <laughs> Прикол. Ну окей, давай, в принципі, на отакий тренажерчик станемо. Станова тяга. Let's go. По 26 кілограмчиків сюди.
Давай, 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 Дімич. Не розслаблятися, качатися. Let's go. Диви, а ну, тако подивимося, диви, ну, ростеш спинка, росте. <laughs> І ножки також так-то появляються, суперсько. Так, чекай, щось тобі занадто легко. А в мене суперсила пішла. Йой, давай 8 кілограмчиків підкинемо. Бемц, let's go, let's go, давай ще 8. Давай, Дімич, тягни, тягни, тягни. Я знаю, ти можеш. Бем, бем, бем. <laughs> Диви, обалдеть, жорстко прокачуюсь, тупо жорстко. Давай подивимося, що в мене тепер по статам. Я, по-моєму, опять перекачав спину, да? А ні, ще не перекачав, слухай. Тоді в цілому. Давай тоді пішли, підкачаємо наш біцепс, напевно, все-таки, да? Let's go. Де в нас тут на біцепс найбільше? Тут тріцепс, тут ось до біцепс. Бемц. І пошурував. Оп. Оп, так, щось тобі легко сильно. 30 кілограмчиків, тягнем, потягнем. Давай, let's go, let's go, let's go. Знову легко. Давай тепер 8 кілограм докинем. Та! Вообще не відчуваю. <laughs> Прикинь. Диви, ну реально, він тупо не відчуває, це жесть. Що по статам? Щоб не перекачуватись просто. Окей, можна ще докачувати. Тоді в цілому давай ще плюс 8. Бенц, погнав. Я так поняв, треба набирати десь 2500. І це буде, типу, ну прям максимум. Ось то. 2500 там щось з гаком у мене зараз. І це у нас. Да, 100%. Окей, я поняв. Погнали тепер підкачаємо, знаєш, що плечі. Давай, давай плечі. Let's go, плечі прокачаємо наші, щоб, в принципі, естетично гарним виглядати. Так, 20 кг це щось замало. Замало. Let's go 36. О, пішло діло. Оце вже сюди. <laughs> І ми обов'язково пам'ятаємо про те, що нам треба набрати, типу, 2500 просто таких як одиниць, щоб у нас було 100% прокачаної групи м'язів. Тому там я ось тут дивлюсь, ми вже піднабираємо. Так, 2,49, 2,5. О, все. Все, плечі в мене прокачані. Ух ти ю. А вони часом не перекачані? <laughs> Ну так, 100% в принципі то. Але якось прям я щось непропорційно виглядаю, мені не подобається. Нам треба ще підкачати тріцепси, ноги, грудак. Груди, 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 груди. Let's go прокачувати груди. Ось до 60% бамц. Падаємо. Давай, 40 кілограмчиків це щось мало. 56. Бамц. Пішов, пішов, давай. О, видно, як наростають м'язи, диви, слухай, нормально, нормально. А я так то грудак, походу, перекачав, да? Да, і плечі перекачав. Все, я вже прям перекачаний кент. <laughs> Жесть. Ну, що поробиш? І таке бува. Так що в цілому пішли, підкачаємо тепер наші ножки. Бемс, 25 кілограм, це ж маловато. Давай 40. Бам, пішов, пішов, Дімич, давай. Let's go, let's go, let's go. Так, хорошо, давай, 2300 осталось там. Ми так його і залишимо. І ось, це нам треба по-любому. Ще 8 кілограмчиків докидуємо. Бамц, качаємо. Качаємо ножички наші, давай, Дімич. Можна даже ще 8 докинути, а ну. Тянем, потянем, диви, 34 кілограма, в принципі, нормально. Давай ще докинем. Чому б ні? 42.
Тяну, спокійно, начебто тяну. О, пішов, пішов, пішов оцей моментик. Все, хорошо, прокачалися. Я би ще кудись запригнув, тільки куди, не знаю. <laughs> Мене ця штука почалася. Я просто не хочу, поняв, перекачуватися жорстко. Давай тріцепси. Бемс, все, трошечки ще й тріцепс підкачали ось. Бем, бем, бем. Все, easy. Стати. Тепер мені осталося трошки спинку, зап'ястя і прес в цілому. То тут у нас прес ноги, це не дуже нам цікаво. Тоді, поки я тут недалеко, давай зап'ястя підкачаємо наші, да? Бем. Let's go. Пішов, пішов, пошурував. Давай даже ще отако 8 кілограмчиків докинемо. В принципі, все одно тягнемо. Let's go. Треба 2,5 добрати. Давай, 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 давай. Бем, все, хорошо, є таке діло. І пресачок, пресачок, пресачок. Бемц. Давай також ще докинемо. 52 кілограмчики. Бемц, погнав. А тут чел Immortal, диви. <laughs> 14 лямів. Друже, ти що тут забув? <laughs> Так, бемц. Все, пресачок підкачали, все підкачали. Начебто вже такі дядьки, ти знаєш, прям заряжені. Що по статам? По статам, по статам. А, спинку, треба докачати спинку. Окей. В принципі, це я точно знаю, що можна зробити отут того на турнічку, тому let's go. Чисто тако одне підтягування, все. <laughs> Докачали. Окей. Байтан, бемц. І опять мій процес скинуто. Але проте нам це все одно треба робити за квестом. Тому що нам треба набрати ще 2000 поінтів нашої сили, а також відкрити наступний gym. Так що в цілому, нам все одно це все треба робити. Де тут на спину ось є? Окей, let's go. 62 кілограма, щось маловато. 78, а ну давай, пішов. О, let's go. <laughs> Оце воно. Давай, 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 Дімич, прокачуйся, жорстко прокачуйся. Давай. О, я прям бачу, як ростуть м'язи. <laughs> Ха-ха-ха, я прям бачу це, диви. Бам. О, збільшились трошки. Бамс, ще разочок збільшились. Проте тако докидаємо ще. І зараз 86 кілограмчиків, бамс, тягнем. О, хорошо, хорошо, хорошо. Дивимося на нашу спинку. А, 3700 це 51% всього-навсього. Тобто нам треба десь приблизно 7200 поінтів. Я поняв. <laughs> Я поняв. Окей, let's go. А чекай, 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 тут же ж є, за гроші можна купляти всякі ці паверапи, ось сюди, точно. Chicken штука, по-моєму, сама тут прикольна для muscle буста. Давай купимо її, в принципі, закинемося нею і можна даже ще одну купити. Я щось даже не знав, що вона всього-навсього на 2 хвилини. Бемц і let's go. Давай ще разочок. Тянем, потянем. Хорошо, хорошо тянем. Давай тако даже ще трошечки кілограмчиків докинемо. Бемц, 96. О, хорошо. <laughs> Тянем і вже добре. Слухай, я вже таке відчуття, як перекачуюсь, ні? Скільки там? 92%, 4800. Воно якось не так працює, як я думав. Окей. Тобто нам треба десь 5000 зібрати, да? Да, 5000, все, і це максимум. Окей. Тоді далі давай Давай на груди, на груди, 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 груди. Let's go прокачувати грудачок наш. Нам треба отут того сюди. Бемц. І пішов, Дімич, пішов, пішов. Щось для тебе то легко, ні? Давай тако ще. 88 кілограмчиків. А ну, що скажеш? Тоже легко, да? Давай ще докинем. А не можу? Чи можу? Не можу. Прикинь? А якщо цей прибрати і цей докинь. А тут усе ще є, я не бачив. Почекай. Бемц, 98. А ну, та тягну. <laughs> Easy тягну. Вообще easy. І грудак, грудак. 95%. Ну, в принципі, поки я буду прокачувати якісь інші всякі приколи, то я думаю, що ми то підкачаємо. Це не є великою проблемою. Проте нам тепер треба піти підкачати біцепс. Let's go. Біцепс у нас десь отут того. О, да, точно. 20. Що? Що таке? Ну, 54 кілограмчики для нас це супер легко, ні? А, це за робукси. Он воно що. Окей. А ну, 74 кілограма легко. А я всього. Ні, можу 9, чекай. А, о, 94 кілограми вже за. О, 84 тягну, супер. Let's go. Тягаєм, тягаєм, тягаєм. А ну, щоб було 5000 треба, по-любому. Мінімум. Ай, ще ця штука почалась, давай зап'ястя. Швидко. Тако, бемц. 80 кілограмчиків на зап'ястя. Нормально? Можемо навіть отако ще. О, 100! Тупо тонна. <laughs> Let's go. Все, і зап'ястя вже прокачав. Та ти що, файно. А ну, що в нас тепер по статам? Треба ще тріцепс, ноги, плечі і ікри. Ага. Я, в принципі, таке, як не проти тріцепс підкачати. Let's go. Тут, в принципі, небагато треба. 68 кілограмчиків щось легко, да? Треба докинути. <laughs> Бемс, а ну 88. Диви, нормально. Вообще тупо не відчуваю. Let's go. Па-па-па-па-па. А що у мене по моїм плечикам? Плечики. Плечики так-то, блін, капець. Треба прокачувати, Дімич. Давай, 64 кілограми то мало. 84. А ну, бемц. І пішов. І пішов. <laughs> Let's go. Давай даже можемо тако ще докинути. А, чекай, тепер треба прибрати оцей на 4 і оцей докинути, да? Все, тепер пішло діло. Бемц. Let's go тепер сюди на ножки. І кілограмчики 80, думаю, потягнем, да? Та да. <laughs> Вообще легко. Бем, бем. Все, є 5 тисяч, окей. А значить, нам треба сюди ще. Це прям 100%. Бо тут є, звісно, певні проблеми. <laughs> Трошечки давай тако докидаємо 80 кілограмчиків. А ну, дуже, вообще, дуже просто легко. Давай ще трошечки до 5 дотягнути. Просто дотягнути до 5 і можна буде. А що можна буде? Чекай. Щось не хватає. Не хватає грудачка, да? Угу. Окей, тоді пішли ось до сюди. Отако разочок зробимо в цілому. Ну, навіть два зробили, правда. Ну, то таке, то не суть. А ще мені щось не хватає. Преса не хватає тепер. Та ви задовбали. Давай ще тут отако ось раз зроблю, да? Бемц. Все. От тепер по-любому повинно хватати. Да, unlock next gym. Бемц? Не поняв. А що не працює? Що не працює? А ну, тако gym, да? Ага, да. Ось. $1000! Блін. <laughs> А ви не багато хочете? Ну ладно, давай. Бемц, квести виконано. А, так слухай, мені там щось три штуки насипали, нормально. Тоді, в принципі, ладно. <laughs> Не буду обіжатися. Ну і в принципі, що? Диви, непоганий такий зал, да? О, диви, а тут реально прям Халк є. <laughs> Диви! Зелений у цих фіолетових шортиках, це жесть. Так, тепер ми можемо купити наступний оцей наш Body, як там воно? Alerts називається, я не пам'ятаю, не знаю. Отако за півтори штуки бемц. Тепер я хто? Я тепер muscular, поняв? <laughs> А, слухай, так я такий якийсь то ли пісочний, то ли якийсь кам'яний, да? Нічого собі, обалдеть. Прикольно. Ну і в цілому, друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти вподобайдени, також підписуватись на канал, ну і звісно ж писати в коментарі свої якісь пропозиції по режимчикам, по іграм, я обов'язково все прочитаю і, можливо, навіть в якусь гру залечу. Ну або режимчик відповідно. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.